Привіт усім! Сьогодні я хотів би розказати вам про топ три П Т для натиску, і на третьому місці в нас буде Контркаро. Тому що в нього є досить таки хороша броня, досить таки непогана пушка, яка пробиває, яка дамажить. Цей барабан. Барабан, звичайно, такий досить специфічний, але є можливість, в принципі, відігрувати як важкий танк, відігрувати досить непогано, тобто ви маєте там К Д між снарядами вісім секунд, загальне К Д ще. І основна його фішка — це його лобова броня. Тобто, якщо він у вас вийде в якусь там міні-позиціоночку, повірте, вам дуже важко буде його пробити. Що ж, давайте їдемо. В принципі, я думаю, відігрувати суто ліво, суто ці сторони. І погнали. Бачимо, наші союзники пробують відігрувати і праву сторону. В принципі, логічно, якщо у них є можливість, чому б і ні. Е, в ТВПшок можливості такої якось виставлятися немає, але є можливість відігрувати агресивно по флангах. Що я їх не засуджую, що вони їх взяли. Бачимо нашу динаміку, в принципі, не самі швидкі, але є можливість взагалі щось. Так, ну, тебе почекали трішки, щоб... Ага. У нас тут один танчик, їм треба просто впушувати. Їм треба впушувати, тому що скоро впушать нас. І буде трішки неудобно. Так, я, в принципі, розвернувся, вже готовий приймати. Правда, тут суперконь не сильно розуміє, що буде відбуватися і як воно буде. Так, на жаль, ці поки що в нього не пушать. Бачимо, що вони пробують, пробують щось роз'їжджатися. Пешка вже на горі є. Це нам нічого не дає, так само, як і їй.
Що ж, давайте чекати. Трішки не та позиціоночка, яку я взагалі хочу. Ну, ми, в принципі, можемо випушити вверх. Буквально додавши одного плюс танчика. Я розумію, що бат ро-, ага, бат робить грязюку. Так, ТВПшка тут закатує, бачимо. Тут будемо виходити. Того хлопця добираємо. Тут мені потрібно трошки його засейвити. Бачимо, на нас кидають арт. Таку от штучку. Оп. Даємо. Чудово. Знову на нас кидають. Трішечки покращимо взагалі. Так, добре. Будемо звідси спускатись. У нас ще є дві барабані. Зараз їх акуратненько перестроїти. Тому що потрібно. Оп. Оп. Все. Як бачимо, союзники адекватні попалися, це нічого такого, але цей танчик може настрілювати. Показово, я би сказав те, що я майже не отримав ем, там якогось урону. Тобто цей танчик може і зобов'язаний грати як важкий танк. Бачимо, ми вже перекадешились. У нас, по суті, як цикл, тільки з, з темою барабану. Тобто ви платите за таку броню ультимативну просто там двадцятьма секундами ще між тичками. І все. А так дуже легко на ньому грати. Це було третє місце. Давайте глянемо на фарм взагалі. Що ми тут отримали? двадцять рейта, там бони, ось там ще вісімнадцять тисяч серебра. На другому місці в нас П Т САУ Є три. Чому він? Тому що в нього є ультимативна броня, яка допоможе вам в дев'яносто дев'яти випадків танканути будь-який, будь-який танк. Переважно вони тут не грають на голді, але все-таки.
Тобто лобом ви все витанковуєте, головне сховати ваше ен ел де. З мінусів це є ніяка динаміка, це є відсутність, якщо ви неправильно обрали фланг, це є відсутність будь-якої підтримки і можливості щось е, самому зробити. Тому що деколи буває два-три союзника, вони вас гуслять і все. Робити ви нічого не можете. Давайте відіграємо тут більш пасивно. Бачимо, що тут є СТшки, СТшкам потрібна можливість е, розігратися, так що давайте все-таки понадіємося на своїх союзників, займемо більш сейвову позицію і будемо пробувати щось все-таки відстріляти. Як бачимо, так як і планував, СТшки поїхали наліво, ой, поїхали направо, я наліво, і ми зараз будемо пробувати розіграти. Угу. А вони всі їдуть направо. Ну, маю на увазі на своє право. Будемо пробувати тут от і розігрувати. Головне, щоб кранваген сильно не потів. І не... Ну, на жаль, він трошки помиляється, я кажу. Тому що та позиція не сильно для крана і підходить. Видаємо альфу. В принципі, з підпалом. В принципі, хлопець і згорів на роботі. Будемо пробувати зараз ще в когось дати. Можливо, хтось там і захоче підставитись. На жаль, попадаємо в борт, як бачимо. Танкуємо прекрасно. Є можливість така у нас. Треба сейвити цього хлопця. Що я бачу, що зараз нього таки викотять. І він тут пограє. Так. Поки що стоїмо, терпимо, закидуємо. тисяча дев'ятсот на мене вже є дамагу. Як бачимо, зараз наші стежки будуть заїжджати, так що все у нас поки що прекрасно. Даємо урон. В принципі, цей зарядив вже голду, але хай він спробує так пробити. Він нам не мішає абсолютно. Даємо знову урон. три тисячі у нас вже є. Самі бачите, вони самі себе просто загнали в таку позицію, з якої вони не можуть адекватно зробити. Даємо.
Угу. Добираємо цього. І тут Фош нас страхує. Чудово. Будемо падати на цього. Як бачимо, чотири тисячі надамажили, дві тисячі нас натанкували. Що може бути простіше в цьому режимі? Тільки гра на цьому танку. Але, на жаль, він у нас тільки на другому місці. Дивимося на результати бою. Будь ласка, бони, рейд та ще й фарм. І на першому місці в нас ОМОН, об'єкт два шість вісім дроб чотири. Чому він? Тому що він має чудову броню, він має чудову динаміку, і він має непогану таку пушку, в принципі, якщо зрівнювати як інші танки, то вона доволі таки пробивна і хороша. Нам не потрібна абсолютно ніяка голда, і ми маємо можливість накидувати тут тонну урону ем, за рахунок своєї гри на першій лінії і своєї імбовості, тому що не кожен танчик нас може все-таки пробити. І що ж, давайте зараз якраз я вам це і продемонструю. В принципі, ми тут можемо поїхати що направо, що наліво. Зараз подивлюся все-таки, де наші суперконі поїдуть, щоб якось підтримувати їх і бути якби в центрі подій. Так, вони все-таки грають так, як я й думав. То, в принципі, добре. Зараз просто піджимаю під цей от цю сторону, вони піджимають під другу, і ми нігіліруємо все, що рухається. Так, там хтось вже бачимо, бере базу якусь, щось там тикається. Ми зараз робимо ось такий от хід. Прям нагленько, так нагленько вивалимося сюди, от. Беручи ось це от. Даємо в лючок. Бачимо, нас вони не пробивають. Закатуємо. Зараз вони будуть давити, а ми такі оп. Так, нам треба виходити в коня. Даємо альфу, закатуємо. Бачимо, поки вони не попадають. Є можливість, нам потрібно, звичайно ж, давати альфу, тому що Угу, не дав, на жаль. Тому що можливості такої добивати когось у нас немає. Нам краще, звичайно ж, давати саме альфа. Пробуємо, оп, дотаранюємо. Тут бат, в принципі, нам погода не зробить, тому що ми його не доженемо. Катуємо в цього. Даємо. Я би взагалі їхав вперед на цього от. О, того доб'ють. Там С Т Б, Т В П і все. Так, так. Так. Бачимо, оп. Не даємо йому можливості нас закручувати. Будь-де. Чудово його тормознуло. Все-таки встиг дати. І наших законних три двісті взагалі геймплей без будь-якої нагрузочки. То ви собі сідаєте на Амончика і фармите рейтинг. І давайте я вам продемонструю взагалі, що ми тут накидали. Накидали ми тут три двісті. В принципі, по-любому пішли в плюс, тобто ми грали, звичайно ж, на ББшках. Пробиття тут, дай Боже, хватає. Нафармили двадцять п'ять рейта, двадцять вісім бон, отримали двадцять вісім тисяч серебра. Тож, це був топ три найкращих ПТ САУ для натиску.